Ще в 14 років він зробив собі кольорове татуювання в вигляді прапору України з великим тризубом, а в 24 загинув за свободу і територіальну цілісність батьківщини. Роман Прокопенко народився в 1998 році в місті Суми. Закінчив 23-ю школу та фаховий коледж харчових технологій. Слюсар за фахом, спортсмен за покликом. Роман з дитинства був дуже активним та непосидючим хлопчиком. Всю свою активність спрямував у заняття футболом, займався у спортивному клубі «Барса». Неодноразово брав участь у змаганнях, де команда виборювала нагороди. Роман ще змалечку був свідомим патріотом. На стіні в його кімнаті висів прапор України, а ще один він завжди брав з собою, коли ходив на футбольні матчі. Друзі й рідні згадують, що він завжди був відкритим, підтримував всіх, хто до нього звертався та потребував поради. Завжди усміхнений і позитивний. Для друзів був авторитетом та душею компанії, а для молодшої сестри – захисником. Впевнений в своїх силах, розсудливий, хоробрий, так говорять про нього побратими. З початку повномасштабного вторгнення Роман служив у місцевому ТРО, а згодом в червні 22-го року пішов добровольцем в Збройні сили України. Після навчання служив у складі 25-ї Січеславської ДШБ 1-го парашутно-десантного взводу військової частини А-1126. Брав участь у визволенні Харківської області в 2022 році. 23 вересня 2022 року біля населеного пункту Карпівка Донецької області Лиманського району при виконанні бойового завдання вступили в бій, але сили противника переважили. Роман проявив мужність та героїзм, однак отримав поранення, несумісні із життям, та загинув. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, присвоєне звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно. Роман Прокопенко назавжди з нами. Це наш код пам'яті.